Всім привіт! Мене попросили зняти відео про вишивку на іграшках. Ось, і я довго думала, як же ж його знімати, показувати чи не показувати сам процес вишивки, чи просто загальні рекомендації. Вирішила вам в цілому розказати про вишивку на напівбавовняних іграшках і на плюшевій іграшці показати, як я буду вишивати там брови, посмішку і вії. А, так, почнемо з того, чим саме я вишиваю. Дивіться, якщо я в'яжу плюшеву іграшку, то вишивку я роблю напівбавовняною пряжею YarnArt Jeans. Ось така її товщина. Можна навіть пошукати трішечки тоншу пряжу бавовняну, сто відсотків бавовна. Не пам'ятаю назву, я один час користувалася, вона трішечки тонша за джинс, також виходить дуже гарно. Для іграшок із напівбавовни, ось таких, треба використовувати як можна тоншу пряжу. Можна використати ось таку тоненьку, це мерсеризований е, хлопок, мерсеризована бавовна. Е, назву, якщо згадаю, я потім вставлю окремо. Ось, саме такою ниткою я вишивала на цьому брязкальці. Або ще можна використати нитку для вишивання муліне. Або ще є ірис, також непогано. Далі голки краще брати тоненькі для плюшевої пряжі і довгу, тоненьку довгу голку. Для напівбавовняної беріть коротеньку голку, також тоненьку, або прям, якщо використовуєте муліне, то е, голку для вишивання. Так, тепер вам покажу ось на цій іграшці, це в мене буде равлик, як я вишиваю. Я вишиваю все однією ниткою, намагаюся, щоб було як можна менше вузлів, як можна менше хвостиків. Тому беремо достатню довжину, щоб нам вистачило на все. І довгу голку.
Так, далі ще така порада. Став, проставляйте булавками, де ми будемо вишивати точки, точки вишивки. Мені треба брови. Так, якісь це будуть завеликі брови, здається. Зробимо їх трошечки меншими. Ну, тобто, для того, щоб ви потім не совали ту голку і нитку туди-сюди і не портили вигляд іграшки. Тому краще одразу проставити точки, де будуть, де буде вишивка, щоб, щоб воно було поменше возні, щоб з ним було. Тепер дивіться, де заводимо голку. Можна голку заводити там, де буде не видно, не видно зв'язувань хвостика. Ось тут в мене була утяжка, можна тут. А можна, якщо у вас буде десь щось пришиватись. Наприклад, у мене ось тут у равлика буде хатинка, вона буде тут пришиватися збоку, тому я сюди завожу голку з ниткою для вишивання і виводимо в першій точці. Залишаємо тут довгий хвостик, хай він там буде. Далі заводимо голку в другу точку і виводимо знову в першу. Для того, щоб нитка з часом не витяглась, я роблю тут вузлик. Заводимо голку ось так. І далі ось в цю петлю і зав'язуємо через цю петлю такий вузлик максимально близько до іграшки. Ось цей вузлик є, і далі ми заводимо голку в цю точку і виводимо біля наступної брови. От. І таким чином той вузлик ховається всередину іграшки. Робимо так само з наступною бровою.
І для наступної брови так само робимо вузлик. Так, далі переходимо до вишивання вій або повік. Ну, тобто, якщо зробити тут дві полосочки, будуть як вії, якщо одна, то рахується як повіка, ну, або одна <laughs> вія. Так, завод, вузлик зав'язали, заводимо сюди голку і виводимо, я буду ось так проводити. Виводимо ось тут. Так, перевіряємо брови, щоб вони у нас там виглядали однаково. От. Далі. Повіки. Для того, щоб повіки були максимально гарні, нам треба максимально близько завести голку до ока, а ще краще навіть під око. Плюшева пряжа товстенька, з плюшевою пряжею дуже часто є проблеми з цими повіками, коли вони йдуть отак, трошки вище, ніж треба. Мені це не дуже подобається, тому я дуже прискіпливо до цього відношусь. Максимально, навіть під око, якщо око дозволяє, ви можете завести і вивести так само біля наступного ока максимально близько. Ось так. Потім навіть туди можна голочкою трошки підсунути. Ось так. Далі друга. І виводимо сюди десь, зараз я проставлю точки для того, щоб зробити посмішку. І виводимо голку сюди. Тут повіку ми також підсовуємо під око трішки. А ще що хотіла б сказати, дуже часто в майстер-класах читаю, що пишуть: використайте клей, капніть трішки клею і приклейте повіку там до, до, до голови. Або це ще буває, коли роблять білки очей плюшевою пряжею, також кажуть, капніть клеєм. Я особисто не раджу таке робити, тому що це дуже ризиковано. Трішки не так капнете, просто спортите іграшку. І все в'язання піде коту під хвіст. Я прибрала повіки і зараз хочу показати вам, як зробити посмішку.
Розмічаємо булавочками місця, де буде наша посмішка. Крайні точки. Раз, два. І далі ділимо нашу цю посмішку на три ділянки. Тобто ми ставимо ще ось тут точку і ось тут точку. В першій точці я вже вивела нитку. Що робимо далі? Це я вже приберу. Далі ниточку заводимо в другу крайню точку і виводимо ось тут знизу. Ось так. Далі заводимо голку в цю саму точку і виводимо в сусідню. Знову підхоплюємо ниточку і заводимо сюди ж. А якщо посмішка у вас виглядає гарно, не є ламаною, тому що ну, зараз в мене посмішка тут маленька, то воно, в принципі, виглядає непогано. Якщо б посмішка була широка, я б таким би чином розділила її на частинки, то вона б виглядала ламаною. Щоб прибрати цю ламкість, дивіться, що робимо. Виводимо голку знову в першу точку. Ось. Ну, в принципі, посмішка і так виглядає непогано, але все ж таки я вам покажу. Вивели сюди, і далі кожну цю ділянку знизу вверх обкручуємо по один-два рази. Ось я два рази обкрутила першу ділянку, перейшли на другу ділянку, два рази обкрутила. І далі перейшли на третю ділянку, також обкрутили два рази. Тут так гарненько натягнули. І далі заводимо в останню точку і виводимо, відступивши від місця, де ми вводили голку, один стовпчик. Ось так посмішка виходить трошки товстіша, але вона згладжена. Ось. Дивіться, можна виводити голку в ту саму точку, де ми заводили, зав'язувати на вузик, заховати ниточки. Можна для більшої надійності, щоб, щоб ми точно знали, що нитка нікуди не сунеться, тут не вилізе, там не вилізе. І якщо тут зверху щось буде пришиватися, як конкретно в цьому моєму випадку, тут буде ще будиночок пришиватись, то я То я відступила від цієї точки вводу один стовпчик, зараз зав'яжу на вузлик, заховаю всередину іграшки. І коли я пришию домик, коли я пришию будиночок зверху, то видно не буде цього. Ну, власне, ось так. Ось так я вишиваю свої іграшки. Стосовно носиків, в мене просто зараз немає в роботі іграшок, де є носики. Ось я можу просто на словах сказати, що, наприклад, ну, найчастіше, як я вишиваю носик, це під очима роблю горизонтальні стібки на ту товщину, яка мені там подобається. Це п'ять-сім горизонтальних стібків. Потім від центру вниз проводжу вертикальну лінію. Це перший варіант носика. Другий варіант носика: я знаходжу якусь там, ну, наприклад, ось тут центральну точку, і з неї починаю вишивати в, в різні боки стібки. Ось так. Так, так, так. Це я у ведмедиків так вишиваю. І також потім від цієї точки вниз проводжу вертикальну лінію. Зараз, якщо є, прикріплю, якщо знайду, то прикріплю вам фото, як це робиться. Дякую за увагу. Ставте свої вподобайки. Підписуйтесь на мій канал, якщо вам було цікаво і корисно. Ось. Пока-пока.